Любна, привітна і завжди готова підтримати та допомогти. Вона не тільки гарна зовні, але й має щедре серце. Ось вона, наша Ангеліна Івануць. І красива, добра, весела і завжди щаслива. В спорті успіхи вона має, і дружелюбна, і говірка, і господиня хороша така. Хто ж ця дівчина, яке її ім'я? А називають її Ксенія Тодераш.
Хлопець він добрий, веселий, активний, завжди усміхнений і позитивний. Любить він спорт, але більше дівчат. Цікаві пригоди його це стихія. Щось влучно сказати він завжди уміє, завжди упевнений і дуже завзятий. Хто це такий? Веніамін Когай.
Вона красива, відповідальна, сором'язлива, і танцює, і співає, перемоги здобуває, наполеглива завжди, йде уперто до мети. Дуже дівчина старанна, наша Маргарита Григорович.
Він веселий і спортивний, і кмітливий, позитивний. На влучне слово він мастак. У спорті і науці він завзятий. Коли він в школі, це справжнє свято. У всьому він знаходить лад. Такий у нас Мельник Влад.
Добра і щира, для друзів вірна і справедлива. В науці завжди встигає сповна, перемоги для школи приносить вона. А коли пісню свою заспіває, серце не б'ється, воно завмирає. Всі зрозуміли, хто дівчина ця. Софія Павловська, в неї ім'я.
Веселий, слухняний, любить він спорт, футболіст непоганий. Він дружелюбний, сором'язливий, трохи невпевнений, але сміливий. Кращого футболіста шукати нам вам годі. Саме такий Олександр Лушпенко.
Щира, для друзів вірна і справедлива, усмішка в неї щира і приємна. Дівчина ця творча і мрійлива, завжди весела вона і щаслива, відповідальна, сумлінна, старанна. Саме така Єлизавета Москалюк.
Гідний, його погляд завжди добрий і привітний. Хоч не любить він багато казати, та вчинками може усе розказати. Сьогодні ми раді його привітати. Дмитро Тодераш.
Чарівна вона і красива, добра, весела, усміхнена, щира, має талант чарівний, весела на вдачу, характер простий, гарно співає і танцює вона. Коли поряд з вами, то наче весна. Хто ж це така, яке в неї ім'я? Богдана Сушинська, дівчина ця.
Дівчина вона хороша, відповідальна і серйозна, завжди врівноважена і надійна. Картини чудові малює вона, завжди товариська і дружелюбна, з друзями час проводити любить. Вже здогадались, хто дівчина ця? Яна Олійник, в неї ім'я.